Ну, які створені окремо і потім лістяться на Binance. Або інший варіант, коли Binance проводить лаунчпули, лаунчпади, він видає якусь кількість монет, і про цю кількість монет ми вже знаємо. І там це можна проаналізувати. Тут, в цьому випадку, монета якась створюється рандомно, е, має свою історію, і там може, ну, коротше, монету може зловити дуже багато снайперів одноразово. І якщо таку монету, наприклад, багато снайперів ловить отут з самого створення по чотири тисячі капіталізації, а потім монета улітає на сімсот тисяч капіталізацій, то ці люди, які замічають, що в них спрацювало снайпер-бот, вони просто продають по маркету там в сотні тисяч іксів. І це спричинює потім до падіння. Тому я такі монети ігнорую, бо там важко спрогнозувати технічний, типу, розвиток. На цьому все. Це таких п'ять речей, до яких я не був готовий, але, в принципі, за перший місяць я їх привчився до них і став акуратніше аналізувати, дивитися і виставляти ці ж лімітні ордера. Тобто треба пристосовуватись. Всім щасливо!